Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від бренду YATO. Модель називається YT-83002, і це 10-амперний зарядний пристрій, який можна використовувати для заряджання стандартних стартерних свинцево-кислотних батарей з рідким електролітом, гелевих акумуляторів, АГМ-акумуляторів, а також новітніх акумуляторів ЕФБ типу. Єдине, що не під силу даному зарядному пристрою, це заряджання літій-залізофосфатних батарей. 10 А – це максимальний струм, який може видати цей зарядний пристрій, але є ще й мінімальний струм 2 А для заряджання акумуляторів невеликої ємності. Тому зарядочку можна назвати універсальною, вона підійде як для невеликих акумуляторів, так і для потужних батарей ємністю до 200 Ах. Також зарядний пристрій може спокійно працювати з батареями на 6 і 12 вольт. Зарядка має досить об'ємні габарити, але з іншої сторони це виправдано зарядним струмом 10 А. При цьому у неї невелика вага, що є перевагою в порівнянні з трансформаторними зарядними пристроями. Також в порівнянні з трансформаторниками даний зарядний пристрій цікавий тим, що тут є мікропроцесор або мікрокомп'ютер, який контролює процес заряджання і може підібрати оптимальну програму для зарядки акумулятору будь-якого типу. Головне – правильно налаштувати зарядний пристрій, і для цього в нас на корпусі є відповідна кнопка та невеличкий LCD-дисплей, на якому буде видно режим роботи зарядного пристрою. Корпус зарядника виготовлено з звичайного пластику середньої якості, ніяких прогумованих тут проставочок, захисних накладок нічого немає, це просто два пластика різного кольору, червоний і чорний. Тому при падінні зарядного пристрою все ж таки є ризик його пошкодити. Деякі виробники роблять спеціальні гумові накладочки, які роблять корпус більш захищеним. Стосовно захисту корпусу, також варто звернути увагу на те, що ось цей зарядний пристрій, на відміну від переважної більшості імпульсних зарядних пристроїв, не є герметичним. Тобто в стандартному варіанті там майже будь-який імпульсний зарядний пристрій за замовчуванням вважається герметичним, він має клас пиловологозахисту IP65, і відповідно його навіть можна залишити там на подвір'ї, коли йде дощ. Тут ми бачимо, що корпус не герметичний, з двох сторін зарядного пристрою є вентиляційні отвори і також встановлено всередині кулер для охолодження зарядки. Адже ми маємо тут 10 А, в процесі роботи зарядний пристрій, швидше за все, якщо обирати максимальну потужність, буде сильно грітись, і для того, щоб покращити теплообмін, виробники все ж таки вирішили не ризикувати Поступитись герметичністю, але зробити більш ефективну вентиляцію зарядного пристрою. Також конструкцію зарядного пристрою передбачено ось тут в двох кутах спеціальні отвори, через які ми можемо прикрутити зарядку до стіни там, або якоїсь горизонтальної поверхні стаціонарно і убезпечити її від впливу там зовнішнього середовища або від падіння. В принципі, більше ніяких тут таких цікавих конструктивних рішень немає. Можна ще сказати декілька слів про дроти. Тут у нас звичайний побутовий дріт під побутову розетку і дві клеми. Клеми міцні, потужні, зроблені з товстого металу, тобто хвилюватись, що вони будуть гнутися, як у дешевих зарядників, тут не варто. Також звертаємо увагу на суцільну ізоляцію клем, що унеможливлює контакт їх між собою, відповідно, унеможливлює там коротке замикання, іскроутворення тощо. Але зарядка у нас розумна і вона також має вбудований захист від перегріву, переполюсовки, короткого замикання, іскроутворення тощо. Дроти під'єднані до самих клем дуже якісно, тут зауважень в мене не виникає. У нас дріт зафіксований ось тут, де в нього є ізоляція, для того, щоб зменшити його рухливість. А сама жила дроту спочатку гільзована, а потім зафіксована вже безпосередньо в самій клемі. Таким чином ми отримаємо мінімальний опір ось тут в місці контакту, мінімальний контактний супротив і максимальний коефіцієнт корисної дії. То ось таке з'єднання, на мій погляд, є вже нормальним і доречним. Зарядний пристрій має 9 етапів заряджання акумулятору, і зарядка у нас починається з діагностики. То зарядний пристрій діагностує батарею на можливість сприймати заряд. Після чого починається плавний заряд, акумулятор заряджається приблизно до 80%. За необхідності автоматично буде вімкнено режим відновлення батареї, якщо батарея знаходиться в поганому стані. Далі йде декілька етапів інтенсивної зарядки, щоб зарядити акумулятор до 100%. Після чого буде ще одне тестування на можливість акумулятора утримувати заряд. Ну і далі за стандартною схемою зарядний пристрій перейде в режим збереження і буде зберігати акумулятор в зарядженому стані. Також особливістю цього зарядного пристрою є можливість заряджати акумулятор як окремо, так і на автомобілі. Головне дотримуватись правил, які зазначені в інструкції. Якщо ми заряджаємо акумулятор на автомобілі, то в першу чергу ми маємо під'єднати плюсову клему до плюсової клеми акумулятора, а мінусову клему до кузова автомобіля подалі від акумулятора і подалі від магістралей паливної системи. В деяких автомобілях може бути застосована система, коли в нас саме плюсова Клема, там плюсовий контур заземлені на автомобіль. В такому випадку ми навпаки під'єднуємо мінусову клему до акумулятора, а плюсову клему під'єднуємо на корпус або кузов автомобіля. І далі вже заряджаємо акумулятор. Незалежно від того, як ми будемо заряджати акумулятор окремо або на автомобілі, налаштування зарядного пристрою в нас не змінюється. Для початку нам потрібно правильно під'єднати клеми. Якщо ми зробимо це неправильно, в нас засвітиться відповідний індикатор, що клеми під'єднані неправильно і їх потрібно поміняти місцями. Після того, як ми поміняли клеми місцями, можна обрати режим роботи зарядного пристрою. Коли в нас є іконка мотоцикла, це режим 12 вольт і 2 ампер максимум, тобто мінімальний струм. Ще раз натискаємо автомобіль, це вже максимальний струм 10 ампер 12 вольт. Далі режим АГМ акумуляторів. Тут у нас зарядка відбувається збільшеним струмом, і цей режим також використовується, якщо акумулятор заряджається при низьких температурах зовнішнього середовища. І ще один режим – це 6-вольтовий режим для 6-вольтових батарей. Нас цікавить максимальний режим, адже ми заряджаємо акумулятор ємністю 100 Ах. Обираємо іконку автомобіля і далі процес заряджання починається автоматично. Зарядний пристрій нам показує напругу, якою відбувається зарядку, і також батарейка має індикацію рівня заряду акумулятора. Таким чином, ми хоча б приблизно можемо розрахувати собі час до повного заряду батареї. Або знати, що батарея, наприклад, зарядилась вже на 75%, і якщо ми поспішаємо, зазвичай цього рівня заряду достатньо для того, щоб запустити двигун. Після того, як акумулятор буде повністю заряджений, зарядний пристрій перейде в режим збереження. Загалом про даний зарядний пристрій можна сказати наступне. Він досить простий в застосуванні і при цьому, можна сказати, функціональний. Хоча деякі мінуси в нього все ж таки присутні. Вони стосуються і функціоналу, і конструкції загалом. Стосовно функціоналу, мені особисто не вистачає можливості заряджання літій-залізофосфатних батарей, які останнім часом все більше і більше набирають популярності і, відповідно, нам потрібні аналогічні зарядні пристрої, які можуть заряджати такі акумулятори. Ну, здебільшого це, звісно, використовується в побуті. В автомобілях такі акумулятори не зустрічаються. Тому, якщо для автомобільного використання, то можливостей цього зарядного пристрою вистачає. Якщо ми хочемо більш універсальне рішення для автомобіля і для побуту, тоді варто звернути увагу на якісь аналогічні зарядні пристрої з більш широким спектром підтримуваних акумуляторних батарей.
Стосовно конструкції, в мене зауважень тут, можна сказати, два. Одне суттєве – це не герметичний корпус. В принципі, з однієї сторони ми говорили про те, що 10 ампер, висока потужність, відповідно, потрібне охолодження. З іншої сторони, в нас на огляді були зарядні пристрої з струмом 10 ампер в герметичному корпусі, і при цьому габарити корпусу були не набагато більші, а можливо такі самі, як і у цього зарядника. Тому я вважаю, можна було б зробити і 10 ампер, і герметичний корпус. І друге зауваження, воно вже не таке суттєве, але все ж таки при таких габаритах зарядного пристрою, при такому функціоналі, хотілося б мати більший за розмірами дисплей, на якому краще читалась би інформація. А так, загалом зарядочка дуже непогана, свій функціонал однозначно може виконувати, і також вона виготовляється досить відомим брендом, якому не бракує якості. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!